Вітаю, друзі! З вами я, Тетяна Мойсеєнко, і в цьому випуску говоримо про військовий збір для ФОПів з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідні закони прийняті, отже, що змінилось, говоримо далі в цьому випуску. Нагадаю, впродовж четвертого кварталу дві тисячі двадцять четвертого року усі ми спостерігали за долею прийнятого закону щодо підвищення податків, який все ж таки був підписаний президентом і першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року набув чинності. Усі доходи найманих працівників відтепер підлягають оподаткуванню за ставкою військового збору п'ять відсотків, ну і доходи ФОПів також підпали під е, зміни у оподаткуванні. Правда, закон про підвищення податків обіцяв ввести військовий збір для ФОПів ще у дві тисячі двадцять четвертому році. Відповідні зміни до податкового законодавства і відповідних норм закону було сьогодні прийняті у Верховній Раді четвертого грудня. І зміни, е, змінили дату набрання чинності військового збору для ФОПів, переносячи цей збір з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, ФОПи єдиноподатники стають платниками військового збору. Ставка військового збору у ФОПів залежить від групи. Так, наприклад, якщо це ФОПи першої, ФОПи єдиноподатники першої, другої та четвертої групи, вони будуть сплачувати е, по вісімсот гривень, тобто десять відсотків від мінімальної зарплати е, на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, по вісімсот гривень щомісяця. Цей е, збір має бути сплачено авансом для ФОПів єдиноподатників відповідної групи. Авансом до двадцятого січня за січень, до двадцятого лютого за лютий і так далі. Звертаю вашу увагу, що сплатити авансом у січні можна не тільки суму січня, але і наступних місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Що стосується ФОПів третьої групи та юросіб третьої групи, для них також вводиться з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року сплата військового збору у розмірі одного відсотка від доходу або від обороту. Інакше кажучи, якщо ФОП, єдиноподатник третьої групи, працює і має доходи, то він буде сплачувати один відсоток від своїх доходів е, військового збору і має це зробити у строки впродовж десяти днів після завершення граничного строку подання звітності за перший квартал. Тобто за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року звітність буде подана ФОПом до дев'ятого до десятого травня, фактично до двадцятого травня така, такий військовий збір має бути сплачений за перший квартал. Якщо ФОП не працює або працюючи не має доходу, то відповідно у нього не буде зобов'язань щодо сплати військового збору. У юридичних осіб аналогічна ситуація. Юридичні особи-платники єдиного податку третьої групи матимуть тепер зобов'язання з першого січня сплачувати військовий збір у, на рівні одного відсотка від обороту. Відповідні зміни у звітностях щодо юридичних осіб і ФОПів ми вже побачимо у дві тисячі двадцять п'ятому році, адже нараховані зобов'язання по військовому збору потрібно буде декларувати на рівні заповнення відповідної звітності. Колеги, зверніть, будь ласка, увагу, що прийнятий сьогодні, четвертого Грудня. Закон, що е, переносить дату військового збору для ФОПів, має також в собі ще і додаткові пільги для ФОПів на окупованих територіях, осіб з інвалідністю тощо. Давайте дочекаємося з вами, щоб закон був підписаний і на, набув чинності. І вже тоді ми зможемо точно побачити, які саме виключення або пільги будуть мати ФОПи е, з метою несплати військового збору. Але також хочу нам всім з вами нагадати, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року для ФОПів повертається обов'язкова сплата Є С В. І е, закон е, залишає в окремих випадках виключення щодо несплати Є С В, е, наприклад, для ФОПів, які знаходяться в окупованій території, або, наприклад, які мають паралельно ще місце роботи, і там їх роботодавець сплачує Є С В за них. Колеги, на цьому я завершую цей випуск. Обіймаю вас всіх, цілую і люблю. Ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, а також Telegram-канал. До зустрічі на нових випусках. Па-па!